Добрий вечір всім. Ми вже вечеряємо. Часть на вулиці буде вечеряти, часть, мабуть, у підвалі. Ось наші кошечки. Ось новий котик прийшов, він ніяк до рук не йде, але він вже наш. Вже він у нас в підвалі спить, там їсть, но до рук не дається. А ось кошечка, яку ми вчора стерилізували. Ось, о, бачите, що видно? О, ми їх рано випустили, вони ніч у нас ночували, а рано вони біду робили, щоб на вулицю. Ми їх випустили, сказали нам нічого не давати, нічого не мазати. Так що зараз підемо туди, там вже ця друга, бо та друга сюди не приходить, бо ця тут до нас приходить регулярно. Все, водичку поміняли їм, он, корм насипали, кашу дали. Все, вечеряють. Котик, ти що, боїшся? Я сюди. Вона його набила, взяла. Ач. Пішли, котик.